Інжекторна система KME Nevo-Sky Jet OBD – це високоякісна електроніка для системи газового обладнання, яка відома своєю надійністю та ефективністю. Система володіє унікальними технологіями, які дозволяють оптимізувати роботу двигуна на газовому обладнанні. Ця електроніка забезпечує точне дозування газу, що покращує ефективність споживання палива та зменшує викиди шкідливих речовин в атмосферу. Має наступну комплектацію: контролер KME Nevo-Sky Jet OBD 6 циліндрів, основна проводка, додаткова коса проводів, МАП-сенсор, перемикач виду пального, монтажні комплектуючі. Дана електроніка розроблена для роботи з шестициліндровими інжекторними автомобілями, які містять сучасні системи діагностики живлення бензином. Працює як з пропановими, так і з метановими системами четвертого покоління, відповідає міжнародним екологічним нормам вихлопу. Також серед переваг варто зазначити наявність модуля OBD, котрий приєднується до бортової діагностичної системи авто, що дозволяє точніше збирати та аналізувати дані з датчиків двигуна. Серед особливостей даної електроніки варто зазначити наступне: адаптація OBD OSA, досить широкий функціонал по калібруванню, наявність безлічі корекцій, зчитування частоти обертання двигуна з датчика розподіленого валу, перевірка газових форсунок, оприскування газу на холодному двигуні, холодний ВАК, прогрівання газових форсунок, функція Start and Stop, встановлення дозволеної кількості аварійних запусків. При нестачі газу автоматичне повернення на бензин і автоматичне перемикання на газ. Гарантійний термін на дану систему становить 24 місяці з моменту придбання. Важливо врахувати, що монтаж електроніки повинен здійснюватися згідно з усіма вимогами технічної документації виробника, оскільки неправильний монтаж може призвести до некоректної роботи системи. При монтажі електроніки варто звертатися на спеціалізовані СТО, котрі мають відповідну компетенцію. Програмне забезпечення та інструкції можна побачити в розділі «Файли» до даного товару. Ця система розроблена польською компанією KME, яка є одним з провідних виробників електроніки для систем ГБО.